Золочівський райавтодор показав інформаційному порталу "Золочів.нет" техніку для розчистки доріг від снігу. Не дивлячись на те, що є техніка у вкрай жахливому стані, у райавтодорі все ж таки знайшли ту героїчну техніку, якою будуть чистити зимові дороги. Детальніше про це розповів начальник філії Золочівського райавтодору Дупелич Орест Миронович.
Борекс, екскаватор-навантажувач, МАЗ, піскорозкидач і то комбінована машина з очисткою, з отвалом, КРАЗ, теж цього машина для очистки 6510, тоді МТЗ-80 з косою лопатою і ротор. Крім того, ми ще маємо готову техніку бульдозер ДТ-75, такий, що викурює десь, що ні ротор не бере, ні та легка техніка не проходить, то тільки застосовуємо цей бульдозер для очищення великих наметів, десь висотою до 1,5-2 метрів. Є буксировочна ГАЗ-66 з повишеною прохідністю. ГАЗ-66, перевезення людей, пального підвезення, ремонтна бригада. Отак ті одиниці техніки готові. А оці грейдер один в АТО, що забрали, ДЗ-98, оцей, що тут на подвір'ю стоїть, ми його подали на списання.